Ми там з вами працюємо на Офіс президента на цьому форумі. Петров і Іванов, чорні політтехнологи, працюють на Офіс президента. Петров дотичний, Петров зробив тітушек. Тобто вона проговорила все, що говорить Гордон. От. І, значить, з Гордоном там окрема розмова. Лігачова, я одразу попереджаю, буде покарана. Ну, тобто, це не питання, я не вимагаю, значить, зараз я не вимагаю вибачень, ще чого.
В порядку, передбаченому законом.
Да, от, ні, ну, коротше, це я буду вирішувати, як вона буде покарана. Але питання в тому, що я раніше, коли вона це не говорила, мені було по фонарю. Взагалі. Зараз я вважаю наступним чином. Це моє розуміння. Це можете вважати, що я отаке поняття ввел в, значить, поняття, отаке поняття в власне розуміння цього життя. Мене можуть звинувачувати в будь-в чому, і я готовий з цими людьми. Я готовий про це мовчати, готовий говорити, готовий конфліктувати. Значить, з тими, хто залишався в Києві або хто воює, або хто просто залишився в Києві. Будь-яке чучело, яке втекло, будь-яке чучело, яке втекло, бізнесмен, журналіст, політик, мені похеру. Будь-яке чучело, яке втекло і зараз приїхало і щось тут розповідає, буде покарано. Якщо хтось намагається собі уявити, згадайте, що сталося з Тарасом Чорноволом. Кілька місяців тому. Тобто Лігачова буде покарана. Це не обговорюється. І я б спустив це, якби вона не втекла. От, просто не втекла, а зараз, повернувшись, розповідає тут про якісь моральні оцінки. Те ж саме стосується всіх журналістів, репортерів, які втекли, а зараз повернулись і будуть розповідати: ой, цей зробив це, ой, цей зробив, а ми отут, от, а отут от корупція, а отут от це. Будете покарані. Це, ну, це мені.
Так, Володимире, годі погрожувати, то будуть скаржитись на нас.
А я, це не погроза. Ні. Саня, це що, погроза чи що?
Ну, це, ну, годі нагнітати.
Ні.
Да. Ні, годі нагнітати вже, та. Зрозуміло, пообіцяли і все.
А чому ви мене зупинили?
Вибачте, я вас зупинив для того, щоб не було.
А як це так? А чому я не можу на своєму каналі сказати те, що я хочу? Тобто, чому якісь, блін, стадо якихось репітузів, просто репітузів, грязного спідньої білизни, які просто з грязними ляшками тікали з Києва. Собі там дозволяють відкривати рот, а я не можу на своєму каналі сказати те, що я вважаю.
Ні,
Ні, я хочу це сказати.
ви можете просто оце от словосполучення не озвучити, але його треба пам'ятати.
Я чудово це пам'ятаю. Якщо що, то закриють другу частину.
Все добре. Окей, я не проти. Я просто вам, я попереджаю.
Все, до побачення, друзі. Сьогодні